Пограємо? Минулий раз ми грали в слова, а зараз пограємо в речення. Я даю початок речення, а завдання наступного коментатора – доповнити це речення чимось. Наступний коментатор доповнить чимось речення попереднього коментатора і так далі. І таким чином ми отримаємо велике, гарне, складне речення. Приклад. Початок речення буде такий. Heute Abend. Перший коментатор доповнить його, наприклад, так. Heute Abend habe ich. Наступний коментатор напише так. Heute Abend habe ich im Café. Далі хтось напише Heute Abend habe ich im Café Suppe gegessen. Далі Heute Abend habe ich im Café Suppe gegessen und Tee getrunken. Trotzdem war ich hungrig und habe im Geschäft Wurst und Käse gekauft. Як бачиш, наше речення можна зробити дуже великим, можна використовувати різні конструкції, часи і так далі. Але старайся писати граматично правильні речення. Я, звісно, буду виправляти помилки. Почнімо. Речення буде таке. Im Wald. Твоя черга.